Друзі, а це відео для тих, хто привозиш солому у двір. А подешевше не буде, а подешевше нельзя. Щоб ви розуміли, зараз тридцять три градуса. Як ви думаєте, скільки там у прицепі буде градусів у хлопців? Просто трактора то з кондиціонерами, все хорошо. Ну, в прицеп же кондиціонер ніхто не придумав. Оце всім кажу, кому хочеться подешевле, пожалуйста, приїжджаєте, сідаєте в прицеп, пресуєте, я вам за пів ціни віддам. Щоб, за- щоб роботи соломою забирайте. Спека страшна просто, тридцять три. На сонці, мабуть, всі сорок три. Ну і наш Юто вже в ходу. Прицепили до нього прес. Підійшов чудово. Соломка в цьому году гарна. Дощами не намочена. Прям золотиста.